Ну що, друзі, всім привіт!
З вами Чоткий Андрюшка.
І що, сьогодні в мене ось така камера GoPro, придбав собі, дивіться на GoPro Hero десять Black. Так, дивимося, що тут є, друзі, тепер характеристика. Ось така ця камера, йо-моє. Найдорожча камера, яка в мене, друзі, була, надіюсь, що хороша. <laughs> Ось так, друзі, камера ця виглядає. Ну що, погнали далі, друзі. Зараз трішки характеристику цієї камери. Так, дивимося. Основні характеристики. Максимальна роздільна здатність зйомки п'ять тисяч триста дванадцять на дві тисячі дев'ятсот вісімдесят вісім. Частота кадрів за хвилину при максимальній роздільній здатності шістдесят F P S. О, режим зйомки, дивіться, циклічний запис, відео плюс фото, серійна зйомка, сповільнення зйомка, трансляція, таймлапс, нічний, сфери, сферичні фото. Дозвіл матриці двадцять три ем пе, кут огляду сто п'ятдесят п'ять градусів, та формат запису ем пе чотири, а ве це якийсь формат фото RAW, дисплей задній два і двадцять сім, сенсор передній один і чотири. Тип карток пам'яті, microSD, хорошо, ну немає тут. О, мікрофон, особливості, шумозаглушення, цифрова стабілізація, голосове керування, розпізнавання особи, усмішки ейч ді ар, швидка зарядка. О, швидка зарядка, друзі, це взагалі класно. Водонепроникність до десяти метрів без боксу. А, то якщо так і зануряти це без боксу, то до десяти метрів, друзі. То куди мені ниряти до десяти? Я максимум до двох ниряю, і то до одного, і все, і занурюю цю камеру. Так що добре, не треба цього бокса. Інтерфейси ю ес бі Type-C, бездротові комунікації Wi-Fi, Bluetooth і джі пі ес. Ємність акумулятору тисяча сімсот двадцять матч. Ну, хто розбирається, я то трішки. Габарити двісті двадцять шість на сто дванадцять і на сімдесят п'ять міліметрів. Колір чорний, вага сто п'ятдесят три грама. Комплектація: камера Hero десять Black, футляр для перенесення, акумулятор, кріпильна пряжка, кріпильний гвинт, вигнуте кріплення, що клеїться, кабель. А, кріплення, що клеїться, і кабель ю ес бі C. Ну і все, і там Там пішли відгуки, друзі. Дивіться, тестив камеру, хтось, якийсь Микита пише. Можу сказати, що результатами задоволений. Сподобалась якість зйомки на мінімальному дозволі, відео якісні, не та чітке. Відмінна стабілізація картинки, хороша лінза. Сподобався ефект скочування краплі. Бруд і вода стікають відразу ж, як тільки потрапляють на лінзу. Кадри не псуються. Друзі, розпакував. О, друзі, на відчуття така, м, тут прорезинена, тут теж. А тут, дивіться. Не дуже. Бачите, тримається. Ну нічого. Думаю, буде добре. Ні в кого ще. Дивіться, друзі, скільки оброз, обзорів я. Що за динаміки, друзі? Отут, надіюсь, мікрофон. Тут динаміки чи ні? Як воно? Я не знаю. Треба отако прислухатись. Так. Де тут акумулятор ставити? Блін. Я бачив, коротше, друзі, як мужик купляв, він не міг. Тут чи ні? Ні. Ні. Блін, інструкція все ж таки. Ні, друзі, відодвину я. Та воно не дуже, як мужик розказав, я її гнув, гнув, чуть не зламав. Та ні, дивіться. Тако береш. Оп, і все, і воно. Ну, напруження просто сильний такий. Опана, і вже. Так. Вау, друзі, дивіться. Українська є чи нема? Блін. Ладно, буду я вам переводити. Устройство GoPro я принимаю условия. Принимаю. Хорошо. Включи, что... Включи. Я підключу до телефону, бо я з нього знімаю.
Ну що, друзі, дивіться, все я підключив її до телефона, все попробував, все добре знімає. Класно е, настраює через телефон, бо там маленький, знаєте, екран, можна через телефон робити. А тепер дивіться результат, як я її ще не налаштував поки що. Чи зараз усі качечки пройдуть, потім я вам буду розказувати. Тепер зараз побачите, як я її налаштував класно.
Дивіться, друзі, зараз прикол. Зараз прям вітер дуже сильний, чесно вам говорю. Сильний зараз вітер. І що ви думаєте? Як? На мікрофоні покажеться. От дивіться, я кручуся прямо отако. О, зараз голова вже закручується. І в другу сторону тепер один раз. Бачите, я кручу камеру як хочу. Вітер задуває мікрофон чи ні? Бо я бачу відео, може, я покажу, не задуває, не забуває. Ти ж. Ви що, це ж мікрофон GoPro? Побачимо, чи це так. <laughs> Чи він може вставив якийсь мікрофон інший, зняв на камеру, просто вставив звук на іменно GoPro, чи реально така хороша мікрофон. Дивіться, який вітер, дивіться. Бачите? Я вам кажу. Підійду ближче. Покажу. Ну, дивіться, наприклад, на дерева. Кажу вам, що вітер є. Але інтересно, чи... Опана, дивіться, як пакет дує. <laughs> А геть дивишся, друзі, от мені, якщо мікрофон хороший, то будеш дивитися, то геть не зрозумієш, чи це вітер є, чи немає, бачу по об'єктам на камері. Ось так, коротше, провіряємо зараз мікрофон, провіряю, чи добрий, чи ні він. А камера як? Ні, добре, думаю, знімає, ні. Дивіться, не розмиває, друзі, саме головне, оце нема оцей експозиції, знаєте, оце як воно знімає, оце треба отако на, на камері такий, знаєте, трошки лучший. Оце воно буде тако знімати, і оце треба зажимати кнопку, щоб воно сфокусувалося, оце фо- фокусування, оце, оце добре, дивіться, GoPro раз, екшн камера і добре собі знімаєш. Все. Скоро виживання двадцять чотири години на дачі.